Вітаю. Металошукач до тисячі доларів. У нас є ціни тридцять чотири, двадцять дев'ять і сорок чотири тисячі.
Ні, в районі двадцяти.
Тепер звернемо увагу. Це топ три лідера. Equinox дев'ятсот, X P Deus і Легенда.
Тисяч це саме оптимальний начинці, комплектації і по якості.
Ми можемо що проаналізувати? Комплектацію. До прикладу, Deus можна докомплектувати наушниками, і буде він вартувати вже тридцять три тисячі гривень. Але якщо його докомплектувати будь-якою зо снайперок, це ще п'ятнадцять тисяч гривень, і по комплектації він програє і Легенді, і Еквіноксові.
Це в районі також
Тому що Легенда і Equinox йдуть в комплекті і з навушниками, і плюс маленькими снайперками-котушками.
Це району Це зараз саме такий популярний, що
Відповідно, це краще. Далі. Але Deus важить один кілограм, Equinox один кілограм двісті п'ятдесят грам і Легенда один кілограм триста грам.
мені що
Кілограм завжди легше, ніж один і три назвемо.
так,
Далі, якщо ми візьмемо водозахист, цей підводний, цей підводний, цей не є підводним.
від чотирьох
Далі обирайте те, що вам важливе, тому що характеристики є у всіх цих приладів. Тобто ціна, якість, комплектація і сервіс.
тут є ці основне.
Тут гарантія п'ять років, тут лише три. Але, уви, тут акумулятор і тут акумулятор на три роки, тут акумулятор на два роки.
Обираєте режим,
В даних двох виробників або ремонт, або заміна, якщо не можуть поремонтувати.
частоту.
І не було, щоб сильних слідів пошкоджень. Наприклад, кабель будуть замінювати на новий. В Nokta Legend можна використовувати, царапати, це все нормально вважається сервісом. І якщо у вас банальне, навіть якесь мінімальне пошкодження, це не тільки кабель, а стосується навіть ось цей зверху пластик тріщить, вам дають просто нову катушку і без жодних проблем.
Обов'язково.
Це по сервісу, якщо вам найкраще, зрозуміло, що вже обирати. А відповідно по комплектації Легенда або Equinox, а по вазі це X P Deus.
Заряджає.
Далі я вам задав запитання, під які задачі, місця, ґрунти і цілі.
Як і будь-який акумулятор.
Тоді зможу більш детально відповісти, яких з цих приладів буде де і на що краще, які в них мінуси підводні камені.
Просто що може тут більше
До прикладу, якщо взяти з підводних каменів, Deus реагує на каміння на граніт, просто несамовито, ці два мовчать. Якщо узяти даний прилад, розіб'єте дисплей, їх на заміну нема, тут корпуси нерозбірні, хіба десь шукати БУ прилад і з нього вже встановлювати. Не дружить з мобільними телефонами, потрібно вимикати, в принципі, як і Equinox.
сорок п'ять.
Ну, з чим вас ще налякати?
функцій багато є. Це
Складністю роботи, ну, всі складні.
Ну, якщо налаштувати під себе, то.
Далі детально у телефонному режимі.
Якщо налаштувати,